Крок за кроком до найвищих стандартів у медицині в обласній клінічній лікарні відкрили оновлене опікове відділення. Косметичні ремонти тут проводилися і раніше, однак капітальний відбувся вперше. Кардинальні зміни спостерігаються у кожному закутку. Коридори, палати та маніпуляційні просто не впізнати. Медики кажуть, такий ремонт був просто необхідний, адже процес лікування у цьому відділенні доволі тривалий і складний, а пацієнтів не бракує впродовж усього року.
Відділення розраховано на 30 пацієнтів і практично воно є постійно зайнято. Ну, їх не більше, ну, останнім часом це не є більше і менше. Це практично опікова травма і термічна холодова травма на одному і тому самому рівні. Тобто є певна кількість людей, яка лікується кожен рік.
У день відкриття відділення отримало ще один сюрприз – відзнаку «Чиста лікарня безпечна для пацієнта». Її вручають лише тим медзакладам, що відповідають усім санітарним нормам.
У них, по-перше, налагоджена новітня система прибирання. У них наявні усі дозатори, диспенсери з антисептиками, з милом для проведення гігієнічної та хірургічної обробки рук медичного персоналу. У них добре налагоджена система дезінфекції як виробів медичного призначення, так і абсолютно всіх поверхонь у лікарні.
На ремонт відділення виділили кошти з обласного бюджету, а також фінансово допомогли меценати, зокрема благодійний фонд Олександра Шевченка «Новий Івано-Франківськ».
Благодійний фонд Олександра Шевченка вже не вперше долучився і до даного заходу. Взагалі ми з цим закладом, з обласною лікарнею, працюємо систематично, співпраця ведеться в різних галузях. <clears throat> Олександр Леонідович як через свій благодійний фонд реалізовує таку підтримку, так і як народний депутат, маючи певні повноваження, лобіює певні інтереси медичних закладів.
Модернізацію лікарняних приміщень планують проводити і надалі. Крім того, заклад потребує постійного оновлення медичного обладнання, щоб покращувати процес лікування хворих. Ольга Рага, Сергій Попович, телеканал 402.